Саме зараз час стати власником омріяної бензопили «Штіль» зі знижкою до 15%, різних за потужністю, сферами застосування та ціною. Бензопила нової серії MS 182 стане оптимальним вибором для заготівлі дров. А компактна MS 231 для вашої максимальної ефективності у власному саду або в лісі. Сучасна MS 251 для впевнених користувачів, що цінують виняткову потужність. За акційною ціною також професійні пили MS 260 та MS 363 для працівників комунального, лісового та сільського господарств, для будівництва та найважких завдань. Готуйся до сезону! Обирай свою модель якісної пили у магазині «Добрий Господар».